Бальзак філософ? Серйозно? Він до алкоголізму допився власними силами. Будь-яка халепа, ми не готові. Добренько він там укукукався. Треба спасати будівлю. Може почати з того, що не сцяти на неї. Він ну таке кончене сцикло. Повернись, забери котика, а потім вже живіть щасливо. То просто фігня і масло не купили. Молодець, пиши далі. Компуктер не працює. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що, місяць добіг кінця і беремося за стрьомний блокнотик. І ви не повірите, тут 17 прочитаних книг. Я сама, знаєте, просто, ну, м'яко кажучи, була здивована. 17 книг за цей місяць. І це, ну, я прям, знаєте, горжусь, пишаюсь собою, жодної там якоїсь, знаєте, такої, ну, хитрюльства жодного. Не аудіо, нічого, нічого. Я слухаю, до речі, переслухаю доктор Серафікус в аудіо, і я її не додала. Ну, хоча вона там буквально там мені хвилин 15 залишилась, можна вже вважати прослуханою. Да, я її прочитала в папері, тепер вирішила прослухати. Давайте по порядку, значить, що ж я тут начитала. Зразу буду, знаєте, тут мені дуже допомог марафон 24 години читання, да, такого б не було великого, але, знаєте, це прекрасно. Це марафони, це прекрасно. Хочеш виконати якийсь план, забадяж марафон. Так, перша книжечка – це Герберт Веллс «Війна світів». Боже, люди, я в лютому захваті, звісно, 10 із 10. Це щось неймовірне. Так, я вже казала, коли були покупки, я робила, ну, розказувала про цю книжку. Я просто не буду вам брехати, що я зовсім про неї нічого не знала. Я знала, просто, знаєте, вона абсолютно інша, ніж, знаєте, інші твори Герберта Веллса. Да, вона абсолютно відрізняється від «Машини часу», від «Людини-невидимки». «Машина часу» взагалі у мене найулюбленіший твір Веллса. Але «Війна світів», знаєте, ну, це настільки круто там прописано, знаєте, що людство, знаєте, скільки його не вчи, воно завжди будь-яка халепа, ми не готові. Там настільки круто прописана саме поведінка людства, там от саме ці от окупанти, вони там, знаєте, ну, десь там постільки, поскільки. Тут настільки круто прописана саме психологія людей в такі, от, знаєте, коли таке стається, да? І от, ну, мені дуже-дуже подобається, я ще раз скажу, знаєте, от, коли люди дивляться на красивезний зорепад, на такі, от, да, ми всі любимо на таке дивитися, там, може, да, відео, фоточки, а то Були окупанти, да, окупанти, окупація землі. І ну, настільки от там у Велса настільки круто, знаєте, така от, знаєте, такі гойдалки між... Дві руки треба, щоб махати, да, однієї мені мало. У нього такі гойдалки між чимось таким от жахливим, таким от прижахливим і неймовірно прекрасним. Далі, теж є відео Христина Морозова «Фанатка». Я їй поставила 5. Ну, думала менше, але все ж таки там я для себе, знаєте, там кожен, як би так сказати, <laughs> кожен бачить те, що він хоче побачити. Там можна зробити такий кут на те, що знищуються старі будівлі, там може бути кут на нереалізованість і, в принципі, коли людина йде під, просто згори катиться. І там, от, ну, для мене от був кут, і за чого я і читала цю книжку, це біполярна історія. Я дуже мало знаю про цю хворобу, і для мене було саме цікаво ця лінія поведінки героїні, персонажки. Вот. Це дуже жахлива хвороба, це дуже, якщо от тут другий персонаж, знаєте, він до алкоголізму допився просто власними силами, то оця дівчина, фанатка, вона, ну, <laughs> без вини винна, як то кажуть, вона не могла якось, що, знаєте, щось не робити, щоб у неї такого не було. В принципі, я ж кажу, дивлячись, що ви хочете побачити в книзі, там ви ставите кут, ну, історія дуже нелогічна, дуже посередня, дуже дивна. Ну, от я дізналась трішечки про цю хворобу, зате 5. Ну, може, навіть би і 4, і 3, і нормально. Вот. Ну, для мене, знаєте, я досі згадую просто цей момент з книги. Це не буде спойлером, воно в початку книги, коли оцей от наш художній лектор попив пивасіка, там не пивасіка, в общем, добренько він там укукукався і пішов постяти, вибачте мені, в будинок мурашка. І такий подивився на те все, і такий, блін, треба спасати будівлю. Може почати з того, що не стяти на неї. Вот. Ну, коротше, і потім у нього це стала ідея фікс. А, до речі, закінчилося просто все настільки тупо, <laughs> що це просто жах. Вот. Ладно. Тепер про приємне. Дон Делілло, художниця тіла. Тут 10 з величезним плюсом, тут настільки крута історія, це постмодернізм. Це мій улюблений Дон Делілло. Там жінка, вона переживає смерть коханого, і це настільки круто, ну, це не може бути круто, але це настільки круто показано, це настільки круто, ну, це нереальна робота, і там настільки шикарний, до речі, якщо ви щось там, ну, вам буде незрозуміло, то в кінці є приміточка від Максима Нестелєєва. Пане Максиме, дякую вам за всі ваші пояснення. Вот. Я ж кажу, я там, в принципі, Все зрозуміло, окрім от сивої волосинки. Вот, ну, це так, <laughs> зацікавинка. Вот. Ця дівчина, ну, дівчина, їй там було трошки за 30, вона акторка перформанса. І от вона за рахунок танцю, за рахунок руху, за рахунок... Вона танцем показувала свій біль, вона проживала цей біль, вона саме от, вона танець, саме цей перформанс, да, він їй допоміг, в принципі, жити далі. Вот, дуже шикарна історія. Далі, Ден Сімонс «Терор». Да, це отакезна, товстезна книга, люди добрі. І я її всю за цю місяць прочитала. Звісно, 10 – це дуже сильний твір про два корабля, це реальна історія. Про терор і Еребус, які просто попали в полон до пакового льоду. Це дуже-дуже страшно і, ой, ну, знаєте, після того канібалізму, після того, знаєте, там хтось скурвився, хтось не скурвився, як завжди. Далі, ну, бачите, у мене такі серйозні книжки, окрім «Фанатки». Габріель Гарсія Маркес «Полковнику ніхто не пише». Нереально сильний твір. Це просто, от, я вам раджу його прочитати. Там цей полковник, він був учасником такого, ну, якщо на українській, да, взяти реалії, то він був учасником Майдану. І він потім він, звісно, потім він пішов на фронт, ну, в общем, да, така історія дуже схожа. Вот. І він чекає виплати пенсію, військову пенсію за це. А потім влада помінялася, звісно ж, в общем, хуже не буде. І, в общем, герої, ті люди, які були героєм під час Майдану, ті люди, які були героєм під час АТО, вони вже, знаєте, так, я тебе туди не посилав. Вот. І, в общем, як він, наскільки там дуже-дуже психологія прописана і цього полковника, і його дружини. Боже, це настільки прекрасно. І там така крутезна історія з цим бойовим півнем. Це просто щось неймовірне. Знаєте, оцей моральний вибір, коли чи ти даси їсти півню, чи поїси сам. Ну, там, ну, це Гарсія Маркес, знаєте, тут браво, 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 там, ну, єдине, от, ну, чисто від мене порада, от такі твори, як «Художниця тіла», як «Полковнику ніхто не пише», це тоненькі маленькі твори, не переривайте. От просто прочитайте от за один раз. Це просто неймовірно.
Далі. Ой, ну це от далі у нас пішло <laughs> вже 24 години читання, тут чи тут буде посилання. Далі у нас Сара Гейтвуд «Кактус». Я їй поставила 3 бали з 10. Ну це просто водяна вода, це просто нелогічно, не... Ну це просто капець, люди добрі. Подивіться краще відео, знаєте, я зараз, якщо я згадаю, знаєте, з більшими подробицями цю книжку, знаєте, я знов почну бомбити, а мені тут донечка сказала, давай не затягуй до розміру повнометражки. <laughs> Тому перейдіть і подивіться, воно вартує, повірте мені. Далі, друга книжка от в цьому марафоні – це Дот Гатчинсон «Сад метеликів». Я поставила 8, це трилер. Ну, мені сподобалось, але це, знаєте, ну не топчик, далеко не топчик. Якось, знаєте, ну, як вам сказати, я прочитала. Вот, прикольний хід, що там маньяк, коли цьому от, ну, дівчині моделі цій от, виповнюється 21 рік, її просто беруть і ставлять в колбу і заливають прозорою епоксидною смолою, і щоб були видно там, да, їм на всіх спинах різні метелики татуювання. І от щоб, знаєте, у нього така колекція метеликів. Вот. Ну, от, про епоксидку я ще не читала. Ви знаєте, от різне читала, такого не читала. Вот. Ну і так, от там три оповіді від головної персонажки її до метеликове життя, її метеликове життя і її свідчення в ФБР. Вот. Ну, не знаю, ну так, я прочитала. Вот, воно цікаво, да, на один раз воно цікаво. То ви зараз вирішите, що це дурня і не варто, абсолютно варте, абсолютно читайте і насолоджуйтесь прекрасним трилером. Вот. Просто я в цей місяць читала і кращі речі. Далі. Джейн Остін, Нортерберзьке аббатство, 10 поставила, мені дуже сподобалось, дуже, знаєте, мені здається, Остін з таким от підстьопчиком писала саме на літературу, от на таку от романтизовану, таку дамську. Мені дуже-дуже сподобалась, правда, прекрасна книжка, раджу, раджу, раджу. Далі, Олексій Нікітін, Вікторі Парк. Я поставила, ну, знаєте, тільки із-за любові до літератури, я йому поставила трійку, можна було би двійку, можна було би і кола вліпити. Ну, то просто фігня і масло не купили. Вот. Опять-таки є в марафоні 24 години. Далі. Кейт Елізабет Рассел, «Моя темна Ванеса». Теж мені сподобалось, мені дуже сподобалось, дуже круто прописані персонажі, дуже, знаєте, ну, цей от педофіл, він настільки, ну, як би так сказати, ну, вибачте, скажу, як є, він, ну, таке кончене сцикло, що це просто, ну, я, знаєте, от, Коли ти вже щось робиш, ну наберись ти якоїсь сміливості відповідати за це. Або не роби. Але коли ти робиш і сцишся, і от це от він ходить, трясеться, як осиновий листочок, ну це просто крінж. І ця Ванеса дуже круто прописана. І я вже, от, ну, опять-таки, відео буде, там, ну, в принципі, багато людей знали про це все і такі, ну окей, типу, греби лісом. Вот. В общем, дуже шикарна історія, не рівняйте її з Лолітою, це абсолютно не те, це абсолютно другое. Вот. Ну, шикарна історія, дуже шикарна, мені неймовірно сподобалось. Далі, Джек Лондон, «Міжзоряний мандрівник». Боже, люди, це найкрутіше, в принципі, ну, із Джека Лондона, от це в мене тепер улюбленіший твір, і це настільки крутезна наукова фантастика, це просто, це божевілля просто. Це так прекрасно. Я поставила, звісно, 10, ну із 10 все. Там такий сюжет, що одного професора аграрного університету, там, знаєте, абсолютно нам нічого не кажеться про його минуле, але ми знаємо, що його посадили в в'язницю, в камеру смертників за вбивство іншого викладача із ревнощів. Це все, що нам дається. Знаєте, умови задачки. І далі він ну, чекає просто шибениці. І настільки круто там його психологія, по-перше, круто прописана. Знаєте, коли, ну, він розумна людина, він дуже розумна людина. І це, ну, знаєте, його такі думки, його усвідомлення, там така є пекельна сорочка. Це брезент, і таким просто зашнуровується настільки туго, що людина там, ну, практично не може не дихати, там, ну, шалене навантаження на серце, і отак от їм, ну, чисто по приколу. От, забудь що, там, може, знаєте, і не винуватим будеш, а отак от вирішив той вертухай, що ти в пекельну сорочку, і отак от, і йдеш. І як він спочатку вчився, ну, якось це все витримувати, він там якийсь самогіпноз планував, а потім він навчився, якби він кидав своє тіло це і бував в різних шикарних, прекрасних місцях. Там настільки, ну, це неймовірно, це просто, там настільки, знаєте, вся ця книга, ну, як би так сказати, знаєте, такий величезний просто капслогом можна написати такий, знаєте, просто слоган, такий девіз, що тіло можна перемогти, але дух перемогти неможливо. Якщо людина сильна духом, то ти її, що ти йому не роби, що ти там не вигадуй, ти не переможеш. Дух непереможний. Шикарна річ, дуже сильна річ. Особливо, от, ну, це, знаєте, ну, ми розуміємо, що вся книга, це він чекає от шибениці, і от останні, це вже шибениця, і Як він такий, я такий, він, знаєте, він не настільки, типу, то нікому не всрався, то тут прямо знущались, а тут прямо я тут такий прямо, от, весь популярний, весь красивий, весь такий шикарний. Вот, чого це ти вдруг? Вот. Ну, настільки у нього, я ж кажу, мені настільки імпонувала філософія цього героя, це 100% моя книжка, це до мурах, це настільки прекрасно, це настільки неймовірно. Я дуже вам її раджу, навіть якщо ви не любите наукову фантастику, там, знаєте, там, в принципі, ну, із наукової фантастики, ну, дуже-дуже мало, там більше історія, там і мормони, там і перед розп'яття Ісуса Христа, там і Франція, середні віки, там, знаєте, там дуже-дуже-дуже багато всього, там більше, я ж кажу, такий от кут на історію. І, ну, це неймовірно прекрасно, там настільки круто, там, по-перше, торжество віри і там торжество духу. Це в біса круто. Далі, Роберт Джеймс Воллер «Мости округу Медісон». Я поставила 1. Люди, дочекайтесь, буде розгромна бомблячка. От не зробила, бо, знаєте, не, ну, якось <laughs> не була в настільки такому настрою, знаєте, щоб робити відгук на цю книжку. А там треба, знаєте, щоб хтось дуже сильно роз'ятрив мене. Ну, це просто, це, ну, в общем, дочекайтесь, буде. Щоб, знаєте, не сказати поганих слів. Далі. Джин Гант Карелиць «Задум». Це трилер, я поставила йому 10. Мені дуже-дуже сподобалось. Неймовірно прекрасні прописані герої, немає зайвого, немає непотрібного. Все доречно, все до місця. Вже, до речі, я записала відгук на цю книжечку, він буде. І, ви знаєте, я там сказала, і, в принципі, зараз повторю, це, ну, нічого такого. Я здогадалася, ну, в принципі, посередині книги, хто вбивця. Вот. Але це там настільки все цікаво, настільки все круто, що я, знаєте, я абсолютно нічого не втратила, здогадавшись і дочитавши книгу до кінця. Це прекрасний трилер, це прям, ви знаєте, от, молодець, пиши далі. Вот. Далі знов-таки Дон Делілло «Тиша», 10, і, ну, знаєте, там дуже круто Дон Делілло показує нам, що буде, якщо зникне мобільний зв'язок. Ну, мобільний зв'язок, телебачення, оце все. Інтернет.
Там, знаєте, він показує, да, ну начебто ми розуміємо, що зникають сучасні технології, але Дон Делілло не показує там, да, клініки, де там штучна вентиляція, чи там дітки якісь, да, ну, які треба от, передчасно народжені. Ну, таке він не показує, чи там операції якісь на серце. Ні, він саме показує, що буде, коли нам вимкнуть інтернети. <laughs> Вот, комп'ютер не працює. Вот. Там настільки, там дві такі гілочки, там чоловік з дружиною і компанія, які прийшли, ну, зібралися дивитися Супербол, це американський футбол. Боже, це дуже сильна робота, це дуже сильний твір, тому, ну, почитайте, там навіть не тільки Максим Нестелєєв, там, я забула прізвище, ще одна перекладачка нам такі підказочки, пояснювачки залишила і, ну, дуже-дуже круто. Вот, далі. Фух, ми так прямо бодро, вже 15-та книжка, до речі. <laughs> Ви помітили, що вже 15-та? Оноре де Бальзак «Серафіта». 10 з плюсом. Ви знаєте, я такого від Бальзака не очікувала. Для мене Бальзак – це Батько Горіо, це Шагренєва шкіра. Ну, такі от історії, да, от про любов чи не любов, про почуття такі, да, от, різні, про такі, ну, шагренєва шкіра – це про таку занадто любов до себе, якусь таку, про марнославство. І тут ця Серафіта, це просто там така глибока філософія, там така просто, я сижу і так, я читаю і думаю, Бальзак філософ? Серйозно? Але він настільки, він просто може стояти рядом і з Ніцше, і з Гегелем, і з Шопенгауером, і просто, знаєте, і бути не гіршим, а може навіть, знаєте, ну, те, що на тому самому рівні, це точно. Це настільки там така філософія, ну, як ви зрозуміли, да, Серафіта, це не буде спойлером, ну, якщо ви прочитаєте анотацію, то ви здогадаєтесь, це Янгол. І це, ну, Серафіми, да, може, знаєте. <laughs> Ладно, це треба. Вот, Серафіта – це от, Янгол Серафім. І це настільки, ну, це треба читати, це настільки круто. Далі Роберт Гейтлайн «Двері в літо». Теж зняла відео, буде відгук. Це наймиліша наукова фантастика з усіх можливих. Це просто щось, знаєте, це така мімімі, це така милота. Там, ну, знаєте, Якщо так коротенько, то якщо ти йдеш в засвіти і забув на землі, в земному житті котика, то зроби неможливо, повернись, забери котика, а потім вже живіть щасливо. Вот. Ну, тут, не, тут засвіти, знаєте, тут майбутнє, там така кріокамера, і можеш значить, там, поспати трішечки і в будь-яку дату прокинутись, і тебе там, в общем, вітають, вот, і будеш жити далі своє життя. Вот. Ну і от головний персонаж, в принципі, тим і займався. Але коли він зрозумів, що котик залишився в 1970-му, а він в 2000-му, він сказав: ні-ні-ні-ні-ні, охрана отмена, повертайте. В общем, і він там дуже круто знайшов шлях, ну, бо ви розумієте, що в минуле, ну, не так просто повернутися, це тобі не в морозильці поспати 30 років. Вот. І він повернувся. Ну і так, він ще був, такі наукові розробки робив, в общем, дуже-дуже цікава книжка, але вона, ну, настільки мила, вона настільки прекрасна, вона настільки... Я того головного героя разом з його котиком просто всю книжку хотіла обнімати. Вот. Ну вона дуже класна, дуже-дуже-дуже. А чому двері в літо, то просто це із-за кота, до речі. Він, коли йшов, як би так сказати, <laughs> пісяти на двір, він був порядний кіт, він не приймав ніякі коробочки, ніякі лоточки, тільки на двір. І у цього от нашого головного персонажа було дуже багато дверей в будинку, він навіть зробив окремий такий для котика. І котик перевіряв усі двері, особливо взимку, і він щиро вірив, що хоч одна двері буде в літо. І він такий вже, коли, ну окей, от. І ходив там, ображався. Но він щиро вірив, що от наступного разу одна із дверей буде в літо. Знаєте, дуже символічно. Якби ми всі хотіли, знаєте, щоб таке от, ну, переможне літо у нас була двері. І от сьогодні закінчила 17-ту книжку. Вибачте, авторку не запам'ятала, тут буде теж картиночка, то почитайте. Книжконюх. Боже, це настільки, це Анетта Антоненко, це я її вже читала, можливо, просто колись від мене її чули, я її перечитувала. Там три герої: Тео, Ава і Віктор. Ви знаєте, от Тео — це такий старигань, трішечки, як би так сказати, схиблений, він живе в бібліотеці, живе бібліотекою, і він, як би так сказати, він нюхає книги, щоб, знаєте, він вважає абсолютно щиро, що кожна книга має свою історію, може розказати через запах. І, ну, це дуже там настільки, і ця от Ава, він наняв дівчину, щоб вона допомогла йому упорядкувати його бібліотеку. Потім, ну, це на початку буде, можна сказати, Віктор — це його син. І там, Боже, а коли ви дізнаєтесь, в принципі, хто є хто, Це просто, знаєте, це от навіть не на лопатки вас покладе. Це настільки прекрасна книжка, це настільки шикарна книжка. Я не знаю, можливо, я колись навіть собі її в папері куплю. Знаєте, ну просто в мене вже такий якби ритуал, я саме цю книжку я її люблю читати от саме в електронці. Я не знаю, чому так. От, ну от так от. Не знаю, наскільки б от я її читала в папері, саме цю книгу. Вот. Ну і, в общем, <laughs> такі шикарні книжечки. 17 книжечок, вот, натеревенила. Вот. Сподіваюсь, було цікаво. Розказуйте, хто що читав цього місяця, можливо, я собі щось підпишу, відскріню. Я, до речі, завжди скріню, потім так, знаєте, придивляюсь до того. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, всі тварі передохнуть, ми теж знайдемо свої двері в літо, все буде добре. Ми українці, ми найкрутіші, ми найкласніші. А я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.